Казкові герої заполонили Печерський ландшафтний парк. У столиці відкрили п'ятдесят сьому виставку квітів. Подивитись на композиції прийшли не лише діти, а й чимало дорослих.
Цього року ландшафтні дизайнери черпали натхнення в сюжетах українських народних казок. Майстри висадили близько трьохсот тисяч квітів. Наприклад, цю жар-птицю зробили з чорнобривців, а того симпатичного вовка з очерету.
Скільки квітів витратили на виконання казкових композицій, не береться рахувати жоден автор. Кажуть, працювати довелося кілька тижнів. Втім, дехто готовий поділитися секретами майстерності. Автор казкового гарбуза, що ходив по городу і питав свого роду, Ірина Магомет розповідає, шаровари героя зробили з бегоній, пасок з коліуса, а вишиванку з цинерарій.
Там тут внутри сварная конструкция, металлический каркас. И он заполняется мхом с землей. Ну и растения садятся так снизу вверх. Посадили, мхом переложили, посадили, и еще шпагатом перетянуто. Довольно таки долго оно там все заделывается.
Ландшафтні архітектори впевнені, народна творчість – найкраще джерело для нових дизайнерських ідей. Вона сповнена гумору і зрозуміла у будь-які часи, каже Ірина Паливода. Її композиція – ілюстрація казки про двох цапів, які не схотіли поступитися один одному дорогою на вузькому мосту і втопилися, і двох кізоньок, що зуміли домовитись і спокійно продовжили свій шлях.
Взагалі мораль цієї казки полягає в значенні толерантності в нашому житті. І ви знаєте, для мене особисто вона досить така гумористична, повна філософського повчання. Саме тому якби я й обрала цю казку.
Більшість киян приходить на виставку квітів з фотоапаратами. Тож проштовхнутися до композиції дуже важко. Дітлахи хочуть обов'язково залишити на пам'ять світлину з улюбленим героєм.
Мені на виставці понравилось найбільше баранчики. Тому що вони красиві, я їх люблю.
Майже кожного року, коли виходить, відвідуємо цю виставку. Чекаємо побачити гарну композицію нашого Голосіївського району. Мені дуже сподобалася жар-птиця і взагалі всі композиції дуже гарні, і мені дуже сподобалося.
Виставку квітів можна відвідати аж до дев'ятого вересня. Юлія Шост, Алі Карімов, телеканал U B R.